Давайте слайд. Дуже коротко вам скажу, про що буде сьогоднішня моя доповідь. Ми будемо говорити про головний мозок і про жири, які впливають на роботу головного мозку, на його розвиток, на його подальшу е, функцію, про порушення балансу жирних кислот в організмі, про жирні кислоти і розвиток нейронів, аксонів, мієліну і синапсів як основних структурних одиниць головного мозку, про сімейство жирних кислот дуже швидко, есенціальні жирні кислоти, тобто незамінні, про таку дуже важливу е, е, жирну кислоту, як докозагексаєнова кислота, про жирні кислоти, йод і для розвитку головного мозку і силу, потенціал е, жирних кислот.
Четвертого, Сьогодні, сьогодні і два, два Ми зараз деякі десять
Так.
Да.
Природа подарувала нам унікальний орган, який дає нам змогу сміятися, плакати і любити.
Я,
сто мільярдів клітин приблизно міститься в головному мозку, це стільки, скільки, скільки знаходиться планет у молочному шляху. З допомогою головного мозку ми можемо робити самі найпростіші і найскладніші операції. Ми можемо швидко рухатися в просторі, можемо вивчати інформацію і можемо цю інформацію в разі потреби миттєво діставати. Тривалий час вважалося, що головний мозок має свій власний захист від речовин, які поступають в нього. Але пізніше виявилося, що це не так. На шістдесят відсотків мозок складається з жиру. І його розвиток і функція залежить від того, які жири поступають в організм. І навіть потреба для різних ділянок головного мозка в різних жирах, вона різна. Від е, ділянок, які відповідають за емоційну сферу, ділянок, які відповідають за настрій, за запам'ятовування інформації. Мозок взагалі відповідає за стан сітківки, жири відповідають за стан сітківки, коректують роботу нервових центрів, які відповідають за рухи наших рук, за нерви, з допомогою яких людина здатна бачити, чути, відчувати смак, відрізняти запахи. Давайте далі. Розвиток головного, враховуючи той факт, що структурний розвиток головного мозку починається в внутрішньоутробний період і закінчується у, приблизно в три, в три роки, то можна собі уявити, що е, нестача тих чи інших поживних речовин суттєво впливає і на його розвиток, і на його подальшу функцію. Підтвердженням цього є е, численні дослідження, які проводилися під час дослідження, які потім були спостереження, які були під час голоду, нервових потрясінь, соціальних потрясінь, і діти, які недоотримували тих чи інших певних е, жирних кислот, потім в подальшому мали проблеми із розвитком і розвитком функціями головного мозку. І тому ступінь розвитку залежить від якості харчування матері. Уже на сьогодні відомо вже понад п'ятдесят відхилень у роботі головного мозку, які викликані порушенням балансу жирних кислот. Це і такі відомі Хвороби, як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, маніакально-депресивний психоз, розсіяний склероз. Це хвороби, це порушення в поведінці, ворожість до оточуючих, злість, агресивність, це зниження ай к'ю, зниження інтелекту, зниження здатності до запам'ятовування інформації, дуже багато інших. Де найбільше знаходиться мозкових жирів у головному мозку? Ми знаємо, що всі мембрани, всі клітини покриті мембраною, яка складається із двох шарів, з фосфоліпідів. І основною структурною одиницею головного мозку є нейрон. І нейрон, хоча він має будову, характерну для всіх клітин, таку саму, таку саму двошарову оболонку, в той же час в нього функція надзвичайно, в нього дуже складна робота. І для того, щоб звільнити його від такої буденної роботи, як транспорт корисних речовин, як утилізація різних речовин, відпрацьованих, для, для цього існують йому допоміжні клітини, так звані гліальні клітини, які є також декількох різних видів. І за то, і від того, і всі вони складаються із їхні оболонки складаються з жирів. І структура, склад, якісний склад цих жирів, співвідношення цих жирів також впливають на роботу е, і нейронів, і гліальних клітин, тому що нейрони, вони передають інформацію між нервами, а гліальні клітини, вони відповідають за роботу цих життєво важливих функцій. Вони оберігають нервові клітини від механічних ушкоджень, вони доставляють, транспортують речовини корисні і утилізують відпрацьовані, відпрацьовані, скажімо так, відходи. Жирні кислоти і утворення аксонів. Одні, однією з найдивовижніших можливостей головного мозку є його унікальна можливість утворювати нові з'єднання для, для того, щоб отримувати нову інформацію. Головний мозок, ніби дерево, постійно утворює нові гілки, нові розгалуження. І чим більше ми е, е, спробуємо дізна-, дізнаємося якоїсь інформації, тим більше цих розгалужень утворюється. Тому кажуть, розвивайте свій головний мозок. І це все дуже залежить від індивіда. Чим більше цих розгалужень, тим краще розвинений головний мозок. І от на от ці, на процес відгалуження якраз також впливають склад, якісний склад, якісний кількісний склад жирних кислот. Я так швидко, <laughs> так добре легке буде. Жирні кислоти і мієлін. Ми знаємо, що аксони, відростки, які відходять від нервових клітин, вони оточені такою прозорою, таким прозорим чохликом, мієліновою оболонкою, яка також складається з жирів. А яка основна функція мієлінової оболонки? Вони прискорюють швидкість, швидкість сигналу, які, які йдуть від нервової клітини. І, як ми бачимо, вони на сімдесят п'ять відсотків складаються з жиру. І від того, який цей жир буде, чи, чи це буде трансжир, чи це буде якісний жир, залежить від того, як і буде передаватися цей сигнал. Ми знаємо, що є зараз дуже величезна Захворювань, при яких порушується чи навіть е, відбувається демієлінізація нервових волокон, наприклад, той же розсіяний склероз, це ж, е, це ж дуже велика проблема, це якраз проблема, е, проблема мієлін, мієлінових оболонок. А, так, я думаю, що наступний слайд. Давайте. Жирні кислоти і синапси. Е, головний мозок має таки знову унікальну здатність утворювати з'єднання між нейронами, синапси. І е, протягом життя він може утворити від шести до двадцяти тисяч синапсів. Все залежить від того, від індивіда, тобто від його рівня, його інтелектуального розвитку. Ми вже говорили, оці розгалуження. В утворенні синапсів визначальна роль належить дуже унікальній жирній кислоті, докозагексаєновій кислоті. От якраз дефіцит, от ніде в організмі немає такого скопичення докозагексаєнової кислоти, як в синапсах. От. Так, далі проходимо. Я дуже швидко, я, мабуть, навіть не в двадцять хвилин не вкладуся. А що таке взагалі мозкові жири? Як показують так, результати досліджень, поліненасичені жирні кислоти є важливим есенціальним фактором харчування. В залежності від розташування першого подвійного зв'язку, вони можуть розділятися на сімейства омега три, омега шість, омега сім і омега дев'ять жирних кислот. І в залежності від того, чим більше ненасичених зв'язків в них є, тим більше зростає їхня біологічна роль, біологічна функція. А найцінніше, як, як ми вже говорили, це з них є це докозагексаєнова кислота. Давайте наступний слайд. А, жирні кислоти, вони є замінні і незамінні. А, інтенсивні дослідження, проведені в останні роки, вони показали, що встановити, що жирні кислоти із сімейств омега три і омега шість, вони надзвичайно цінні для організму, хоча вони виконують різні, мають різну біологічну роль. І від співвідношення поліненасичених жирних кислот і залежить, як буде розвиватися, яка, яка буде, як будуть працювати мембрани і як відповідно функціонуватиме в цілому головний мозок. Так, ну а ми ще, а так, не, не переключайте, будь ласка. А, ненасичені жирні кислоти, вони в основному знаходяться в тваринних жирах. Поліненасичені жирні кислоти омега шість сімейства в рослинних оліях, а поліненасичені жирні кислоти омега три сімейства в рибі, морепродукти, яєчний жовток. От про що якраз ми говорили, коли тільки що говорили, що <laughs> яєчний жовток треба вживати двічі на тиждень. Ну це таке ж питання дуже-дуже суперечливе. От. І есенціальні е, кислоти із е, сімейства омега шість це лінолева і альфа-ліноленова кислота. Це що значить есенціальні? Зрозуміло, це те, що повинні потрапляти в організм з їжею обов'язково. Переключайте. А тепер якраз хочу зупинитися Докозагексаєновій кислоті. Докозагексає... Ага, так, докозагексаєнова кислота. Ой, я дуже вибачаюсь, я так швиденько собі все переключаю. Так. Ага, особливу роль, особливу роль відіграють поліненасичені жирні кислоти, це омега, з класу омега шість і омега три. Це арахідонова і докозагексаєнова кислота. Їх можна назвати умовно есенціальними. Взагалі в організмі людини вони, вони синтезуються, але в невеликій кількості. А от дітей, таких маленьких немовлят раннього віку, вони синтез дуже сильно занижений. І саме в цей період, коли в них розвивається мозок, їм вкрай необхідна ця докозагексаєнова кислота. І саме в цей період дуже важливо, щоб вона потрапила з молоком матері або із сумішами, які, які зараз випускаються. Якщо ви помітите, то більшість сучасних сумішей, вони мають всі збагачені докозагексаєновою кислотою. На що впливає, на що взагалі впливає докозагексаєнова кислота? Вона впливає на властивості мембран. От наявність докозагексаєнової кислоти в мембрані означає те, що, означає, що вона, вона впливає на властивість мембрани. Вона має більшу проникність для води, для іонів, і вона має більшу пластичність і краще визначає взаємодію між клітинами. Вона впливає на нейрогенез. Тобто, чи, якщо буде достатньо в організмі докозагексаєнової кислоти, тим більше буде утворюватися нейронів, різних, різних нервових клітин, нейронів і клітин глії. Крім того, вона впливає дуже сильно на функції сітківки, тому що докозагексаєнова кислота, вона становить шістдесят відсотків всіх жирних кислот у мембранах паличок сітківки і забезпечує диференціацію фоторецепторів сітківки. Вважається, що взагалі високий вміст докозагексаєнової кислоти в мембранах необхідний для найбільшої фотохімічної активності родопсину, зорового пігменту паличок. В експериментах на тваринах було показано, що тривала відсутність докозагексаєнової кислоти приводить до зниження її, до зниження вмісту в сітківці родопсину. Докозагексаєнова, давайте наступний слайд. Докозагексаєнова кислота у продуктах харчування е, може міститися в першу чергу, вона міститься, як ви бачите, в морській рибі, це найбагатше джерело, лосось, форель, оселедець, ну, найдоступніший це, мабуть, оселедець, скумбрія, сардини, а також в річковій рибі, озерна форель, щука і короп, і також в курях, курячому м'ясі і яйцях. А стосовно курячого м'яса, курячого м'яса і яєць, то докозагексаєнової кислоти багато в такому курячому м'ясі, як кури, якщо кури згодовувалися кормами, в яких були омега три жирні кислоти. А Стосовно яєць, було проведено таке дослідження вченими, грецькими вченими. Зараз я вам прочитаю, що стосовно яєць ситуація була інша. Було проведено дослідження, яке показало, що в яйцях курей, вирощених в умовах натурального господарства, у сільській місцевості міститься шість цілих шість десятих міліграма докозагексаєнової кислоти у кожному грамі жовтка. А от в супермаркетних яйцях такий показник становить тільки один цілих дев'ять сотих міліграма. Ну, суттєва різниця. В процесі термічної обробки докозагексаєнової кислоти стає менше. І тому два-три рази на тиждень вживання риби, морської, жирної морської риби є достатнім для того, щоб поповнити свій запас докозагексаєнової кислоти. Я вже так часто вживаю це слово, що ви, мабуть, вже його сьогодні ввечері точно будете пам'ятати. Зміна балансу мозкових кислот. Ну, якби все було так просто. Насправді організм має не просто отримувати ці жирні кислоти, вони повинні надходити все-таки в якомусь певному співвідношенні. І найбільш оптимальним є співвідношення між омега шість і омега три жирними кислотами, за найостаннішими даними, це шість до одного, тобто це превентивні раціони. А в лікувальних раціонах вища квота омега три жирних кислот. А що ж відбувається насправді? А насправді найпоширеніша, от найпоширеніша пропорція це двадцять до одного, тридцять до одного. Уявіть собі, всього-навсього от одна частина омега три жирних кислот, а в грудному молоці інколи може бути сорок п'ять до одного. Що це означає? Це означає величезна кількість трансжирів в нашому, в нашому раціоні. Ну, не, можливо, не в нашому з вами, але середньостатистичного українця. Це велика кількість насичених жирів, причому е, і це не обов'язково може бути свинячий жир, в тому ж таки, в тому числі е, молочні жири. Чомусь дуже поширена думка, що молочні жири, вони, е, вони безпечніші, ніж, наприклад, свинячий жир. Хоча в тому ж, наприклад, е, свинячому жирі е, ліноленової кислоти більше, ніж, наприклад, в, в маслі вершковому. І тому за цим важливо дуже слідкувати. Бачите, тут написано омега-жирні кислоти – добрі жири, омега шість кислоти – добре, але, не дос-, але дуже достатньо ми їх отримуємо. Далі, омега три жирні кислоти. Е, <clears throat> так. Е, от, тут написано е, омега, ці, докозагексаєнова кислота, дуже вибачаю, що англійською слайд, е, особливо важлива для мозку і розвитку зорового аналізатора. Давайте переходимо далі. У мене ще трошки... Ой, вже, вже, вже майже все. Есенціальна роль йоду для функціонування центральної нервової системи. Ну, розповідаючи про роль жирних кислот, розповідаючи про розвиток головного мозку, не можна не згадати, <laughs> не можна, я думаю, Ви самі все розумієте, не можна не згадати е, роль йоду, тому що е, на сьогоднішньому, на сьогоднішній день двадцять мільйонів розумово е, відсталих людей, дітей в світі знаходиться. Це е, приблизно п'ятдесят мільйонів людей страждає від ушкоджень головного мозку різного ступеня, викликаних недостатністю йоду. Особливо є, особливо треба виділити три періоди. Це внутрішньоутробний розвиток, коли, коли ще не, не, не сформована щитовидна залоза майбутньої дитини, але їй потрібен йод для розвитку мозку. І в такому разі, якщо мати не дістає достатню кількість, якщо дитина не отримує достатню кількість йоду із, із, з харчування матері, мозок може затримуватися в своїй розвитку. Потім другий період, це коли вже, потім уже другий період, так, де це було? Ага. Що під час вагітності, як ми говорили, працює щитовидна залоза в посиленому режимі, що мати виробляє на тридцять-сорок відсотків більше гормонів, ніж в звичайному стані, тільки для того, щоб дитину, майбутню дитину, дитина отримувала достатню кількість йоду. Ну і ще зараз трошечки, вже майже останній слайд. Я казала, що я не буду вас затримувати. Природні джерела йоду – це креветки, дріжджі, лососеве молоко, морська риба, сіль, водорості, морепродукти, горіхи, насіння і фейхоа. Але якщо ви часом не вживаєте фейхоа щодня, <laughs> але, а йод таки нам треба щодня отримувати. Ой, дуже таке суперечливе питання, як ми сьогодні говорили. Все-таки е, зверніть увагу на те, що в нас є фортифіковані продукти, тобто збагачені йодом. Це сіль, вода, олія в даному разі. Причому ця олія, хочу сказати, що я е, розпитувала дуже довго виробника, вона, е, вона фортифікована органічним йодом. Хліб, кондитерські вироби. Оптимально засвоїться, але йод не просто має поступити в організм, він має засвоюватися, коли достатньо є білку в організмі, коли є достатньо заліза, цинку, міді, вітамінів А і Е. От рекомендовані денні норми йоду, я вже їх повторювати не буду, тому що сьогодні таке враження, що половину <laughs> всього дня говорили тільки про йод. От. Ну, що я хочу ще сказати? Я хочу сказати, е, якби підсумувати сьогоднішнє сказане про те, що двадцять п'ять-тридцять відсотків добової енергетичної цінності має становити жир, і в середньому вісімдесят сто грамів на добу. Так, як ви бачите, поліненасичених жирних кислот три-шість грамів на добу, оптимально це десять грамів. Омега шість та омега три мають поступати у певному співвідношенні шість до одного. Тобто не забувайте вживати жирну рибу. І е, все-таки я підтримую професора Анохіну про те, що яйця. Е, я провела такий експеримент останній рік, чесно вам скажу. У мене е, мої пацієнти, які були, і я сама, я сама особисто, я щодня вживаю одне яйце. Домашнє А, і я провела собі аналіз. Мені просто було цікаво, тому що пацієнти пацієнтами, їх також провела аналіз, чи якось це впливає на, ну, на якісь зміни, допустимо, на, в ліпідному стані крові. У мене були, чесно, в мене є ці показники, вони не змінились. Можливо, тому що я бігаю щодня. Я щодня пробігаю приблизно три-п'ять кілометрів. Але яйця я вживаю щодня, і я, особливих відхилень немає, а мені вже майже сорок сьомий рік. Так що, так, далі. Багато вітамінів і мінералів для засвоєння жирних кислот. Має бути магній, цинк, вітамін бе шість, бе три, вітамін С. І обов'язково мають бути присутні антиоксиданти для захисту мембран нервових клітин від перекисного окислення. І а, взагалі рекомендують різко обмежити трансжири. Ну, насправді їх краще всього не обмежити, а просто не вживати. Тобто всі ви знаєте, які основні джерела трансжирів, і тому ці продукти потрібно, цих продуктів потрібно уникати. Ну, останні наукові дослідження в області есенціальних жирних кислот і їхньої дії на головний мозок е, дають, вселяють надію на те, що е, все-таки будуть якісь зміни позитивні, що може буде впливати на розвиток і роботу головного мозку. Але що сказати, якщо, якщо людина не веде повноцінний, емоційний, насичений спосіб життя, якщо в неї немає емоцій, то цього буде недостатньо для того, щоб розвивався її головний мозок. І тому я закликаю вас сьогодні в кінці, в кінці такого закінчення нашої конференції, щоб ми часто сміялися, ніколи не забували про гарні емоції, споживали жир, здорову їжу і нагадували своїм близьким, що вони нам потрібні. Ну, дякую вам за